Важко бути жінкою, доводиться думати, як мужчина, поводитись як леді, виглядати як дівчинка і працювати як кінь.
Жінка має бути як мед, з одного боку м'яка та солодка, а з іншого влип так влип.
Я дуже добрий кухар. Можу намішати локшину, заварити кашу, підлити масло. Загалом розумниця чарівниця.
У кожній жінці спить відьма, стерва, ангел та прекрасна принцеса. Що розбудете, те й отримаєте.
У чоловіків життя як зебра, блондинка, брюнетка, а у жінок зоопарк: котик, зайчик, осел, козел.
Різниця між жінкою у гніві і терористом в тому, що з терористом ще можна вести переговори.
Вибачення у жінки потрібно просити одразу, поки вона не зрозуміла, що їй без вас добре.
Боже, як летить час! Раніше писали «чекаю, люблю, сумую», а тепер хліб, молоко, сметана.
Жінки теж полюють на чоловіків. Примхи – це розвідка, борщі – приманка, поцілунок – пастка, а сповнений ніжності погляд – як контрольний в голову.
Діти ростуть, чоловіки старіють, одні ми красуні.
Жіноче, я буду готова через 15 хвилин. Рівносильно чоловічому, я буду вдома через 15 хвилин.
Ой, біда мене, дівчата, вже третій день чоловік мене кличе зозулькою, зайчиком, кішечкою, а я все не можу знайти, де він накосячив.
Я, як розумна жінка, знаю, де треба промовчати. Знаю ж, зараза, але не можу.
Я молилася Богу, щоб він дав мені гарного чоловіка. І Бог дав мені доброго чоловіка. А чоловік мій не молився, і йому дісталося те, що дісталося.
Я би рада втратити голову, але, схоже, вона і мене і так намертво прибита досвідом.
Гардероб для жінки – це ліки, а на здоров'я економити не можна.
Обіймаючи жінку, головне не пом'яти їй крила, а то можна і мітлою по обличчю отримати.
У кожній жінці має бути загадка, а також підказка та відгадка, а ще логін, пароль та адмін.
Жінок ображати не можна. У них розгін від милої зайки до жахливої відьмі 1/5 секунди, і гальмівного шляху немає.
Полаяла з чоловіком, не перу, не прибираю, не готую. Господи, тільки б він миритися не надумав.
Як же мені набридла ця кухня. Хочу прийти у магазин і купити два мішки по 10 кілограм. Корм чоловічий, збалансований для великих порід.
Усі люди мають право на помилку, а у жінок безлім.
Жінка як сіль, з нею не солодко, але без неї і не смачно.
Вирішила зранку зайнятися бігом. Добігла до кухні, зробила чай, сижу, бігаю очима монітором. Прямо відчуваю, спорт – це моє.
Дівчата, ніколи не сумнівайтеся у своїй привабливості. Пам'ятайте, ваги брешуть, люди заздрять, а дзеркало взагалі криве.
Що за мужики пішли? Пошлеш, йдуть, скажеш не дзвони, не дзвонять. Нам жінкам вже й повипендрюватись не можна.
Сходила заміж, ледве ноги унесла. Ох, вже ця жіноча цікавість.
Як визначити, чи потрібно тобі худнути? Якщо чоловік може нести тебе на руках, ти у формі. Якщо ні, поміняйте цього доходягу на нормального мужика.
Якщо з жінкою немає проблем, біжіть, це не жінка.
Жінка створена зробити чоловіка щасливим, де б цей нещасний не ховався.
Жінка як театр. Сьогодні комедія, завтра трагедія, а післязавтра гастролі.